О, Пресвятая Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба й землі козацької царице, богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України, всемогутня заступнице, прийми всехвальні й подячні піснеспівиці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивий до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвятая, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісовських. А відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної і просвіти сердечні очі наші, щоби бачити спасіння. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих, нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому святодідовська мова та звичаї, бо молимось до Тебе, Пречиста й непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і в Тройці славимо і поклоняємо Бога нині повсякчас і на віки віків. Амінь.